Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
потрібно фізкультурою займатись. Діти, запросіть друзів та батьків і виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається. З нетерпінням чекатимемо на фото ваших світлин.
Нижче під цим відео.
Кроком руш. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Один за одним рівно. Ніжки піднімаємо, дружно ми крокуємо. Руки на пояс, ходьба на носочках. На носочках ми йдемо, руки на пояс кладемо. Ми коло обійдемо і іншою ходьбою підемо. Переходимо на крокування. Спинки тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу, взмах руки. Руки відводимо в сторони, ходьба на п'ятках. Ми на п'ятках підемо, руки в сторони відводимо. Ми коло обійдемо і іншою ходьбою підемо. Переходимо на крокування. Спинки тримаємо рівно, взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки до грудей, легкий біг. Побігли один за одним. Носик дихає рівно. І руками, і ногами ми працюємо все з вами. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинки тримаємо рівно. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ось так. Ще раз. Малята, ви молодці! Діти, нумо виконувати вправи з м'ячем. Вправа нахили голови вперед-назад. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем опущені. На раз нахил голови вперед, на два вихідне положення. На раз нахил голови назад, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа піднімання рук з м'ячем вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем опущені. На раз підняти руки вгору, вдих, подивитися на м'яч. На два вихідне положення, видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з м'ячем прямі перед собою. На раз поворот тулуба в одну сторону, на два вихідне положення, вдих. На раз поворот тулуба в іншу сторону, видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Вправа нахили тулуба вперед. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем опущені. Вдих. На раз руки вперед доторкнутись м'ячем підлоги. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем опущені. Вдих. На раз присіли, руки з м'ячем вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, Раз. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Покладіть м'яч на підлогу, носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Ось так. Малята, ви молодці! Малята, сьогодні основними вправами у нас будуть
Ходіння по канату приставним кроком.
та кочення м'яча один одному обома руками.
Малята, нумо вчитися ходити приставним кроком. Руки на пояс, спинку тримаємо рівно. Крок в сторону, приставили ніжку. Крок в сторону, приставили ніжку. Молодці! Малята, нумо виконувати цю вправу в іншу сторону. Руки на пояс, спинка рівна. Крок в сторону, приставили ніжку. Крок в сторону, приставили ніжку. Молодці! Діти, виконайте цю вправу ще декілька разів. Малята, нумо котити м'яч один одному обома руками. Ніжки разом зігнуті в коліна. Котимо м'яч один одному по підлозі, відштовхуючи його обома руками. Ось так. Ви молодці, малята. Виконайте цю вправу ще декілька разів. Діти, нумо грати у рухливу гру, яка називається «Пташенята та кіт».
Малята, літаємо, як пташечки, клюємо зернятка. А коли почуємо котика, біжимо до матусі або на стільчик та сваримо котика пальчиком.
Діти, ми дуже активно і весело виконали вправи і порухались.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ? Правильно!
А яку вправу вам сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Друзі, хто був уважним? Які основні вправи ми сьогодні виконали? Так.
А в яку гру грали? Молодці! Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів.
А й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!